Good morning, Vietnam!
Це не майбутнє, це сьогодення. Безпілотники стали зброєю, яка змінює правила гри. У цьому фільмі ти дізнаєшся, як дрони стали новими очима, мізками і навіть кулаками сучасної війни. Перші безпілотники на озброєнні армії світу з'явились більше ста років тому. Саме тоді з'явився термін «дрон» з англійської «бджола-трутень». Але сьогодні безпілотні апарати стали відігравати вирішальну роль у веденні бойових дій. Вони змінили сам характер і принципи війни, її глибину, темп, точність. Першим конфліктом, де дрони були використані масово, стала війна в Нагірному Карабасі дві тисячі двадцятого року. Азербайджан ефективно застосував Байрактар Ті Бі два та дрони «Камікадзе». Колони техніки, П П О і навіть укріплення – усе знищувалося з повітря без ризику для пілотів. Це була демонстрація майбутнього бойових дій. Але російсько-українська війна з дві тисячі двадцять другого року – це перший масштабний конфлікт, де обидві сторони масово застосовують безпілотні системи на суші, у повітрі та на морі. Це новий тип війни – швидкий, точний, технологічний і майже безконтактний. Безпілотна система Б П С – це не просто апарат. Це єдиний бойовий комплекс, що складається з безпілотної платформи, літаючої, наземної, морської, системи управління, оператор або штучний інтелект, сенсорів, камер, навігації, каналу зв'язку і часто бойового навантаження, вибухівка, ракети, РЕБ.
Класифікація за середовищем застосування. Повітряні. Безпілотні літальні апарати Б П Л А. Наземні. Наземні роботизовані комплекси Н Р К. Морські. Безпілотні надводні апарати Б П Н А та безпілотні підводні апарати Б П П А. Класифікація за призначенням. Бойові. Ударні комплекси. Баражуючі боєприпаси. F P V-дрони, дрони камікадзе. Бойового забезпечення. Розвідувальні. Артилерійської розвідки. Інженерні. РЕБ. Дрони-перехоплювачі. Управління і комунікації. Комплекси зв'язку. Ретранслятори. Коригувальники. Логістичні. Транспортні. Евакуаційні. Багатоцільові. Класифікація за рівнем застосування. Тактичні – до тридцяти кілометрів. Оперативні – тридцять — двісті кілометрів. Стратегічні – понад двохсот кілометрів. На початку війни Україна зробила ставку на масові, дешеві, гнучкі системи. Часто використовувались системи, що залишились в спадщину від армії С Р С Р. Б П Л А в основному використовувались для розвідки та коригування артилерії. Потім – як ударні системи. F P V-дрони з вибухівкою стали головною точковою зброєю піхоти. Розвідники типу Лелека сто та Фурія дозволяли коригувати артилерію з точністю до одного метра. Байрактар Т Б два показав можливість ведення операцій на оперативному рівні. Дрони камікадзе типу «Ланцет» стали відповіддю противника.
У дві тисячі двадцять третьому році з'явились морські дрони, що атакують Чорноморський флот Російської Федерації, знищують мости. Наземні платформи перевозять боєприпаси і поранених під вогнем. Б П Л А вдаряють по цілях у глибокому тилу. Це стратегічна функція. Безпілотні системи діють на фронті цілодобово, у будь-яку погоду. Вони стали незамінними на кожному рівні – від окопу до генштабу. Війна стала багатовимірною. Суша, повітря, море тепер діють синхронно. Безпілотна система – це очі для командира, зброя для піхотинця і щит для техніки. Війна більше не виглядає як марш колони танків. Зараз це війна планшетів, Б П С і точкових ударів. Безпілотники дозволили Україні компенсувати нестачу важкої техніки. Вони роблять бійця очима в небі. Навіть один дрон може зупинити наступ, вивести з ладу техніку, знищити склад. Б П С зменшують втрати серед людей і підвищують ефективність. Сьогодні безпілотні системи – це вже не допоміжний інструмент, а ключовий компонент бойових дій. Їх роль чітко визначена за трьома рівнями ведення війни. На тактичному рівні дрони виконують розвідку, коригування вогню, точкове ураження техніки, озброєння та особового складу, доставляють боєприпаси і евакуюють поранених. Вони дають змогу знищувати цілі без втрат серед особового складу. На оперативному рівні безпілотники виявляють та знищують засоби П П О, штаби, вузли зв'язку, склади та резерви, ламають координацію та логістику між підрозділами та тилом противника, порушують цілісність угруповання військ. На стратегічному рівні Б П С уражають критичну інфраструктуру – мости, порти, заводи, авіабази, центри управління. Саме вони дозволяють чинити стратегічний тиск і змінювати хід війни. Сучасна тенденція розвитку безпілотних систем – перехід до автономії, ройових дій і штучного інтелекту. Підрозділи отримують повноцінні системи від дронів до пунктів управління та технічного обслуговування. Майбутнє за інтеграцією і швидкістю реакції.
В відповідності до вимог часу зазнали змін організаційно-штатні структури військових формувань. У Зе Ес У створено окремий рід сил – сили безпілотних систем. У кожній бригаді підрозділи Б П Л А, сформовані полки і бригади безпілотних систем. Для розвитку найкращих і масштабування ефективних підрозділів безпілотних систем у різних родах і видах військ впроваджується ініціатива «Проект Лінія дронів». З метою підвищення ефективності управління підрозділів безпілотних засобів в Україні створили угруповання Сил безпілотних систем Зе Ес У. Воно об'єднало усі військові частини сил безпілотних систем та лінії дронів. Вперше підрозділи діятимуть у межах єдиної вертикалі управління з визначеною структурою, чіткою взаємодією та спільним баченням тактики застосування дронів. Це забезпечить впровадження уніфікованих підходів, злагодженість дій і більш системне бойове застосування безпілотних систем. В Україні сотні виробників, школи пілотів, ремонтні бази. Це технологічна армія майбутнього. На сьогодні більш ніж сто сімдесят зразків безпілотних систем прийняті на озброєння і використовуються силами оборони на фронті. Це повітряні, морські і наземні дрони, виготовлені підприємствами України. Серед них Б П Л А для розвідки та коригування вогню артилерії в тактичній зоні «Фурія» та «Валькірія», оперативно-тактичні розвідувальні безпілотні комплекси «Шарк» та «Лелека сто», здатні протягом до чотирьох годин виконувати завдання в небі. Безпілотники для розвідки, дорозвідки та виконання спеціалізованих завдань у тилу противника «Горлиця» та «Сич». Безпілотні комплекси дальньої розвідки Пі Ді два та Рейбер три можуть перебувати у повітрі до двадцяти восьми годин і долати відстань до двох тисяч п'ятисот кілометрів. Багатоцільові розвідувально-ударні комплекси для здійснення повітряної розвідки та бойового застосування як носій бомбового навантаження та ракет Ю Джей двадцять два, Airborne та Сокіл триста. Дрони «Камікадзе», «Бобер» та «Лютий» здатні долати відстань до тисячі кілометрів з бойовим зарядом до сімдесяти п'яти кілограмів. Бомбардувальники «Вампир» і «Кажан», що можуть підняти в повітря до п'ятнадцяти кілограм боєзаряду, які так залякали окупантів, що вони вигадали їм свою назву – Баба Яга.
Баражуючі боєприпаси «Грім» та «Булава», що можуть уражати противника на відстані до тридцяти кілометрів термобаричними, осколково-фугасними та кумулятивними боєприпасами. Дрони-перехоплювачі «Зигзаг» та «Бесомар тридцять два десять» для повітряного патрулювання та точкового ураження повітряних цілей противника. На «Зигзагу» для боротьби з дронами встановлений чотирьохствольний дробовик. F P V-дрони K H S сім та «Хижак Рибов». Це українські аналоги широко відомого «Мавіка». «Хижак Рибов» – це дрон на скловолокні, а тому стійкий до ворожих засобів РЕБ. Морські безпілотні системи, безпілотні надводні апарати «Магура» і «Сі Бейбі». Ті, що тримають у страху Чорноморський флот Російської Федерації у Новоросійській бухті. Безпілотні підводні апарати «Марічка» та серія «Толока» здатні вражати кораблі противника, берегові укріплення, а також використовуватися для перевезення вантажів та розвідки. Наземні ударні роботизовані комплекси, розвідувально-ударний комплекс «Мороз» та дрон «Айронклад» з бойовим дистанційним модулем «Шабля» можуть бути оснащені різноманітним озброєнням, таким як кулемети, гранатомети, протитанкові ракети, а також іншими видами зброї. Інженерні роботизовані комплекси, наземний дрон для розмінування «Змій» та комплекс дистанційного мінування «Гулівер», що здатні дистанційно розміновувати місцевість чи встановлювати вибухові інженерні загородження, не ризикуючи життям саперів. Безпілотні логістичні платформи, що під вогнем доставляють боєприпаси та евакуюють поранених. Наземний безпілотник «Терміт», обладнаний для евакуації поранених з поля бою, та роботизована платформа «Стохід» для безпечної доставки вантажів. Успішне застосування безпілотних систем стало для України не лише тактичною перевагою, воно вплинуло на хід всієї війни. Однією з перших далеких операцій стали удари по авіабазах Дягілєво та Енгельс. Туди дістались радянські Б П Л А «Стриж», переобладнані для нової війни. Потім системні атаки дронів на П П О, штаби, склади, військові об'єкти в глибокому тилу ворога. Кримський міст, нафтобази в Новоросійську, Ільську, Туапсе стали символами нової стратегії – бити по критичній інфраструктурі, паралізувати логістику. Удари по підприємствах російського В П К знизили темпи виробництва Б П Л А, ракет, електроніки. Морські дрони змусили Чорноморський флот Російської Федерації тікати із Севастополя. Флот фактично втратив боєздатність. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року С Б У реалізувала унікальну операцію «Павутиння». П'ять авіабаз в глибині Росії були одночасно атаковані з мобільних платформ. Знищено понад сорока літаків, третина стратегічної авіації противника.
На передовій F P V-дрони стали розумною кулею, знищують ворожу техніку, цілі в укриттях, командирів. Влітку дві тисячі двадцять третього року саме дрони зупинили бронетанкові прориви на Запоріжжі і Донеччині. А в грудні дві тисячі двадцять четвертого під Липцями українські військові вперше провели роботизовану наземну атаку, використовуючи замість піхоти безпілотні наземні ударні комплекси та безпілотники F P V. Війна майбутнього вже настала. Той, хто володіє повітрям, не обов'язково літаками, а очима, розумом і точністю, володіє ініціативою. Українські безпілотники – це символ нашої стійкості, креативності і технологічної переваги. І вони вже творять історію.